Ви на каналі Латте про святе. Вітаю вас! Латте про святе – канал, де ароматні новини супроводжують приємний процес пиття тепленького латте. Сьогодні у випуску: скільки відсотків католиків відвідують богослужіння, церква і її ставлення до трансгендерів, джихаджист, який напав на християн в Іспанії, книга про християнських мучеників сьогодення та швидка допомога, котра прямує з Австрії до України. Центр прикладних досліджень апостольства проводив соцопитування серед католиків. Греко-католики також входять до цього числа. І ось одне з питань звучало: як часто, крім весілля, похорону та хрестин, ви відвідуєте богослужіння? дев'яносто чотири відсотки католиків у Нігерії сказали, що відвідують щотижневу або щоденну месу. Велика відвідуваність храму є у Філіппінах, Колумбії, Польщі та Еквадорі. Також на сайті досліджень апостольства подано, що третина чи більше відвідує месу щотижня в Боснії та Герцеговині, Мексиці, Нікарагуа, Болівії, Словаччині, Італії, Перу, Венесуелі, Іспанії, Хорватії, Новій Зеландії та Великій Британії. Нижчі показники відвідувань храму є у Сполучених Штатах Америки. Близько двадцять чотири відсотки відвідували месу щотижня або частіше до пандемії ковід дев'ятнадцять. Після пандемії сімнадцять відсотків католиків повідомили, що відвідують месу щотижня, а п'ять відсотків натомість дивляться месу онлайн або по телевізору з дому. Подібний результат є в Угорщині, Словенії, Австралії, Аргентини, Португалії, Чехії та Австрії. Найнижчий рівень тижневої відвідуваності спостерігається в Литві, Німеччині, Канаді, Латвії, Швейцарії, Бразилії, Франції і Нідерландах. Це опитування проводилося тільки серед католиків, і його не можна вважати остаточним, бо багатьох країн у списку немає. Центр апостольства зробив опитування тільки у тридцяти шести країнах. Організація, котра опублікувала таку статистику, добавила цікаву замітку. Деякі католики, які вважають себе більш релігійними, не часто відвідують месу. Ті, хто себе вважає побожними, ходять до церкви рідше. Цікаво, якою була б статистика, якщо б опитування проводили в Україні. Як думаєте ви? Свої варіанти пишіть в коментарях.
Часто церкві ставлять претензії, мовляв, вона недобре ставиться до ел ге бе те.
Это страшное явление.
Питання виникають наступні. Чому церква не дає подружжя одностатевим парам? Чому законодавство багатьох країн цих людей захищає, а церква ні? Чому трансгендерам у сповіді не дають розрішення? Чому трансвеститів церква не вважає нормальними? І багато інших чому. Щоб зрозуміти церкву, історія, яка буде дуже смакувати до горнятка вашого лате, яке, до речі, вже помаленьку остигає. Днями громадськість Об'єднаного Королівства шокувала справа одного ґвалтівника, який з'явився до суду і сказав, що вважає себе жінкою. У дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках Адам Грем зґвалтував двох жінок, з якими познайомився по інтернету. І ось коли справа дійшла до суду, він вирішив називати себе Іслою Брайсон, а на засідання з'явився у перуці, легінсах із накладними грудьми. Для більшої переконливості сказав, що з чотирьох років почувається дівчинкою. Після шестиденного судового розгляду цього чоловіка, чи хто він там, визнали винним у зґвалтуванні двох жінок. Але оскільки засуджений ідентифікує себе жінкою, його помістили до жіночої в'язниці. А тепер ще раз. Чоловік зґвалтував жінок, назвав себе жінкою і потрапив до жіночої в'язниці. Ці всі події відбувались у Шотландії. Повну інформацію ви зможете прочитати на сайті Daily Mail. Посилання буде закріплено в описі до цього відео. Такий от абсурд стався через те, що в Шотландії діє закон гендерної самоідентифікації людини. Цей закон спрощує юридичну зміну статі. Активісти попереджали, що це може надати біологічним чоловікам доступ до приміщень, призначених тільки для жінок, таких як, наприклад, жіночі роздягальні, в'язниці чи жіночі гуртожитки. Ну, що тут можна сказати?
У мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
Ось цей випадок з ґвалтівником і його потраплянням до жіночої колонії є одним із низки інших абсолютно абсурдних випадків. Церква, коли подібне засуджує чи забороняє, це тільки для того, щоб цей світ не перетворився на божевільню. Коли церква щось засуджує, означає, що для суспільства це шкідливо. Теж стосується і руху ел ге бе те, яке, між іншим, є ідеологією. Якщо церква цю ідеологію засуджує, означає, що вона небезпечна.
Часто інквізицію звинувачують у тому, що в Іспанії вона була дуже жорстокою. Особливо жорстокою вона була в стосунках до мусульман, які в той час активно поширювались цією країною. Але мусульмани не злопам'ятні, вони просто злі та мають хорошу пам'ять. Тому вирішили організувати подібне. На півдні Іспанії у двох храмах міста Альхерсірас мусульманин з мачете в руках нападав на людей, котрі були в цих храмах, та кричав, щоб переходили на мусульманство. Як виявилось, це був марокканець, який сповідує джихаджизм. До храмів він забігав із криками «Аллах Акбар», нищив все довкола та скидав на землю ікони. Агресивний марокканець зайшов до храму, назву якого я не можу озвучити з питань поваги до іспанської мови, і напав на працівника цього храму. Від завданих ударів чоловік помер на місці. Джихаджист атакував також парафіяльного священника уже іншої парафії. Щоправда, священнику пощастило більше. Отримавши ножове поранення в шию, завдяки швидкому втручанню рятувальних служб він вижив. Зараз отець перебуває у лікарні, його стан стабільний. Крім вбитого працівника захристії та пораненого священника, постраждало іще троє людей. Верховний суд Іспанії роздумає, чи кваліфікувати цей напад як терористичний. Зараз призначив утримувати мусульманина в ув'язненні на невизначений термін.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Один з іспанських політиків, Сантьяго Абаскаль, зробив хороший висновок. Хтось відчиняє їм двері, хтось фінансує, а люди потерпають. Ми не можемо дозволити, щоб іслам поширювався на нашій землі. Для тих, хто зараз п'є лате і розплановує подальший час, ось вам ідея. Поставити вподобайку до цього випуску, написати коментар та поділитися з друзями. А якщо це все занадто просто, тоді ідея наступна. Після цих корисних дій прочитати мудру книжку.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, sociable?
Однією з таких книг може бути недавно опублікована «Коли віра під забороною». Це книга, яка розповідає неймовірні життєві історії, які мали люди, котрі постраждали за Христа. Всі події, описані в книзі, є достовірними. Проте імена та подробиці деяких людей, котрі ідентифікують персонажів, змінені з метою безпеки. Це історії про наших сучасників, людей, котрі живуть в той самий час, що й ми. Книга видрукувана і її можна придбати. Однак ясно, що після того, як закинули гроші на Зе Се У, а що залишилося, кинули у тацу, грошей на книжки залишається...
Цю проблему легко розв'язати. Книга є у вільному доступі. Її можна завантажити за посиланням, яке буде в описі до відео. Переходьте, завантажуйте, читайте, ставте лайк, пишіть коментар, пийте латте, і все буде добре. Через стадо баранів під назвою Російська Федерація в Україні війна, і для багатьох із нас життя дуже ускладнилось. Участь у цій війні беруть всі, навіть ті, хто не дуже до неї надається. Зовсім недавно на кошти вірних Української греко-католицької церкви куплено дванадцять карет швидкої допомоги. У середу, першого лютого, у австрійській столиці Відні їх освятили, а незабаром вони поїдуть в Україну для порятунку поранених захисників. Кардинал Кристоф Шенборн звершив чин освячення перед офісами президента та канцлера Австрії. Знайшов, домовився про купівлю та оформляє перевезення в Україну карет швидкої допомоги отець Любомир Дудка, який душпастирює в Австрії. До кожного автомобіля громада Української греко-католицької церкви із Зальцбурга додатково завантажила по генератору. Усі автомобілі швидкої допомоги буде спрямовано до Києва та передано блаженнішому Святославу, який пізніше й розподілить їх по найбільш необхідних місцях. Ці автомобілі служитимуть для порятунку наших захисників та швидшої перемоги України. Цей випуск, як і Латте в горнятку, вже підходить до завершення. Тож щиро дякуємо за перегляд, і якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. З вами було Латте про святе. До зустрічі у нових випусках.